Вітаю вас в новому курсі! Тут ми з вами будемо вивчати MySQL бази даних у зв'язці з мовою P H P. За курс ми познайомимося з базами даних, навчимося їх розробляти через графічний інтерфейс, а також працювати з ними у зв'язці з мовою P H P. Зараз же давайте обговоримо план курсу, дізнаємося більше про бази даних та взагалі їх можливості. Всі ми знаємо, що бази даних корисні і вони потрібні для сучасних веб-сайтів. Проте для ясності давайте з'ясуємо, навіщо вони потрібні та для яких цілей їх використовують. Бази даних використовуються як сховище, де можна зберігати записи та інформацію різного роду, що необхідно для коректного функціонування веб-сайту. У базі даних можна зберігати інформацію про зареєстрованих користувачів, статті на сайті, коментарі та іншу інформацію, яка може знадобитися. Після збереження даних ви зможете до неї звертатися, виводити на сторінку сайту, обробляти, редагувати, оновлювати або ж просто видаляти. Можна також зберігати інформацію у текстових файлах на сервері, але це не дуже зручно, якщо вам потрібно часто переглядати або редагувати інформацію. Отже, бази даних — це щось на зразок віддаленої папки на сервері, де в структурованому порядку зберігаються всі наші записи. Працювати з такою папкою легко та приємно. Для роботи з базами даних використовуються різного роду системи управління базами даних, або скорочено СУБД. Ми з вами в ході урока будемо використовувати СУБД MySQL. Окрім неї, існують й інші СУБД, розібратися з ними вам не складе труднощів, адже принцип роботи з іншими СУБД буде схожим з тим, що ми зараз вивчимо. СУБД дозволяє нам керувати базою даних, наприклад, створити таблицю, додати записи, оновити або відредагувати дані. Отже, ми вивчимо MySQL, яка по суті є просто системою або, іншими словами, програмою для управління базами даних. Водночас для виконання команд у базі даних використовується інша мова запитів, це мова S Q L. Для роботи з базою даних вам дійсно знадобиться окрема мова, яка називається S Q L. Вона досить проста у вивченні та дозволяє виконувати запити до бази даних. Наприклад, через MySQL ми маємо доступ до бази даних. У ній можуть бути записи, і для керування ними, наприклад, для виведення записів, ми будемо використовувати S Q L запити. Сама мова S Q L є універсальною, адже незалежно від СУБД та серверної мови, ви завжди будете використовувати ті ж самі S Q L команди. У мене є окремий повний курс з мови S Q L, але його я рекомендую переглянути після проходження цього курсу. Протягом курсу ми навчимося працювати з базами даних MySQL та мовою запитів S Q L. Навчимося працювати із запитами, побудовою бази даних та її управлінням. Крім того, ми навчимося виконувати всі ці запити у зв'язці з мовою P H P та виводити дані з бази даних на Сторінки сайту. Усі уроки з MySQL додатково будуть на сайті ай ті прогер крапка ком. Там ви знайдете додатковий опис уроків, матеріали, код, а головне домашні завдання. У нас навіть є спеціальний редактор, у якому ви зможете писати весь S Q L код. Можете ознайомитися як із курсом на сайті, так і з самим редактором за посиланням в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор та сайт. Ну а в цьому уроці ми давайте багато робити не будемо, давайте лише встановимо все необхідне для коректної роботи з базою даних в майбутніх уроках. Якщо раніше для роботи з P H P ви могли використовувати якийсь вбудований сервер, то тепер для роботи з базами даних та в частності з MySQL вам сто відсотків потрібна якась окрема програма з локальним сервером. І в принципі ви можете завантажити будь-яку програму з локальним сервером. Я, наприклад, буду користуватися такою програмою, як MAMP, але також хочу вам показати те, що ви можете завантажити, наприклад, таку програму, як OpenServer, або ж програму як XAMPP. Всі ці програми, вони працюють однаково, та вони дозволяють нам створити якийсь локальний сервер на нашому комп'ютері. Я буду використовувати, наприклад, MAMP. Отже, заходимо на офіційний сайт цієї програми та тут просто завантажуємо саму цю програму, причому вибираємо безкоштовну версію, адже саме безкоштовної версії нам буде цілком достатньо. Після завантаження вам необхідно буде встановити саму програму, вона встановлюється без жодних підводних каменів, просто слідуйте інструкціям. І далі, коли ви відкриєте цю програму, тут ви можете запустити локальний сервер, для цього достатньо натиснути на кнопку Старт. Після цього буде запущений локальний сервер, та далі ви вже зможете працювати як з базами даних, так і в цілому з локальним сервером. Також відразу після старту ми давайте ще перейдемо на головну сторінку. Це для цього треба нажати на Web Start, і у нас відкривається головна сторінка. Тут ми будемо з вами мати доступ до MySQL, в частності до PHpMyAdmin. PHpMyAdmin – це графічний інтерфейс, з яким ми вже будемо ознайомлюватися, починаючи з наступного уроку. Ну і взагалі на перших порах ми з вами будемо саме вивчати роботу з базою даних через цей графічний інтерфейс, тобто ми не будемо прописувати код, а здебільшого будемо працювати в графічному інтерфейсі. А трохи пізніше, звісно, все це ще будемо робити саме через код. Отже, поки що в мене просто запущений локальний сервер, та в цьому уроці я ще пропоную зробити те, що ми відкриємо саму папку для написання коду в певному текстовому редакторі. Ось тут в програмі MAMP ви можете побачити, яка папка відповідає за оцей веб-сайт, який буде у нас створюватися на локальному сервері. Також можна зайти в Preferences, тут ми можемо перейти в сервер, і ось в нас буде ось ця папка, яку ми, в якій ми, по суті, і повинні все робити. Для написання коду ви можете використовувати будь-яку програму. Я, наприклад, буду використовувати таку програму, як P H P Storm. Тут я її вже відкрив, також натискаю на Open, і далі мені потрібно просто знайти саму цю програму MAMP.
Тобто ми її знаходимо, і в цій програмі у мене буде тут папка htdocs, саме цю папку я відкриваю, і це буде папка з моїм веб-сайтом. Тобто тепер будь-який код, який я буду прописувати в цій папці, це все буде належати саме до нашого веб-сайту, який буде відкриватися за допомогою локального сервера. Також я додатково рекомендую вам відразу видалити будь-які файли, які тут є. Тобто ці файли ми будемо створювати самостійно, на даний момент вони нам тут не потрібні. Ну і, можливо, єдине, що ми з вами відразу зробимо, так це ми все ж таки створимо цей файл index точка P H P, але щоб він був повністю порожнім, щоб в ньому не було жодного коду. Ну і вже починаючи з наступного уроку, ми почнемо саме працювати з базою даних, ми навчимося працювати через графічний інтерфейс PHpMyAdmin, а пізніше ми ще й зможемо з вами працювати з базою даних безпосередньо через P H P, через написання коду. Ну що ж, на цьому відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!